Дмитро з дитинства мріяв допомагати людям. Саме тому вже зараз близько п'яти років несе службу у державному воєнізованому гірничо-рятувальному загоні. Чоловік ділиться, бути ДСНСником надзвичайно важко, особливо у теперішній час війни. Проте допомога людям для нього – це справа життя. А за свій внесок рятувальник отримав відзнаку.
Складна, тому що прилітає, тому що взривається, тому що, ну, складна вона робота. Не може вона бути легкою. Ну, як може не допомагати наша робота, коли вони під завалами, їх кричать, ну, іноді боляче, ну, а іноді взагалі не кричать, і доставати їх треба. Ну, і це все приходиться руками перегрібати, переробляти. А якщо там ще ти знаєш, там є живі люди, то тоді взагалі це все должно, ну, скрупульозно робитися.
Гуманітарна місія «Проліска» також активно працює на своєму напрямку. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року організація надає допомогу постраждалому населенню, зокрема внутрішньо переміщеним особам, яких у нашому місті близько вісімдесяти тисяч. Спектр їх підтримки різноплановий, починаючи від психологічної допомоги, закінчуючи юридичними консультаціями.
Враховуючи вразливість тих людей, які страждають, переміщених людей, які втратили майже все, то це дуже важливо. Така підтримка є вкрай важлива для цих людей. Завжди приємно відтримати. Особлива подяка, коли люди, яким ти допомагаєш, дуже вдячні тобі. Ну і, звісно, підтримка нашого міського голови і голови Ради оборони міста Кривого Рога – це дуже важливо.
Всіх тих, хто відданий своїй справі та вносить значущий вклад у наближення нашої перемоги, привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він подякував всім присутнім за їх внесок та відзначив почесними грамотами. Серед нагороджених освітяни, медики, рятувальники, підприємці та просто ті, хто, крім своїх безпосередніх обов'язків, робить усе можливе, щоб допомагати іншим.
Хочу подякувати кожному з вас за вашу мужність, стійкість, за вашу роботу. Вже два з половиною роки йде війна. І багато чого було у нас в Кривому Розі, ну, за весь цей період. І я вдячний кожному. Ми всі з вами віримо в перемогу і знаємо, що вона буде. Але ми не знаємо, коли вона буде, так? Ніхто з нас не знає. І нам дуже важливо е, пронести, ну, такий задор, да, бажання і працювати, працювати, працювати. Працювати на перемогу, працювати на армію, працювати на рідне місто.
Загалом двадцять третього липня відзначили близько ста шістдесяти героїв без зброї Криворіжжя. Це далеко не перше нагородження та далеко не останнє, адже до спільної боротьби з ворогом так чи інакше дотичен кожен містянин. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.